Літня пора року, незважаючи на певну перерву в змагальному циклі, все ж таки дарує криворізьким спортсменам чимало нагод до подальшого вдосконалення фізичних кондицій. Чимало федерацій обирають задля цього програму виїзних навчально-тренувальних зборів. Вже не перший рік поспіль Чорноморське узбережжя селища Залізний Порт стає місцем підготовки до чергового спортивного сезону представників міської федерації рукопашного бою. Цього літа сюди завітали близько 500 спортсменів різновікових категорій.
Хотелось бы отметить, что наконец-то президент нашей федерации Анатолий Анатольевич Волошин, который является старшим тренером страны по рукопашному бою, по разделу ката, смог уделить нам свое внимание. Практически каждый день проходили две тренировки, утром и днем, и все тренировки проводил он. Он проводил очень интересный процесс тренировочный, детям было очень интересно, потому что видят они его, к сожалению, очень редко, и этот лагерь для них, ну, как бы открыл и новые возможности карате рукопашного боя, показали, что эти направления могут работать вместе, существовать вместе, выступать на одинаковых же соревнованиях, что дало для детей очень большой кругозор, как бы увеличение этого кругозора. Также хотелось сказать, что в этом году как никогда нам помогли родители. Они организовали очень хороший досуг для детей. И футбол, и волейбол, и пляжные какие-то виды спорта. Также хотелось отметить, что был очень прекрасный проведен День Нептуна, где дети оторвались так вместе с родителями, и это было все настолько душевно, настолько хорошо, что хотелось бы, чтобы это, конечно, у нас проходило каждый год с таким же вот успехом и начинаниями.
На сьогоднішній день Криворізька федерація рукопашного бою вважається одним з найсильніших осередків популяризації цього виду спорту в Україні. Відтак тренувальні збори у Залізному порту ставлять перед спортсменами чимало функціональних завдань. Серед них загальнофізична підготовка, спарингові поєдинки, участь у семінарах. Висновком зборів, головний з яких відмінне подолання навантажень, є відбір найкращих рукопашників до відповідальних змагань. Так, для учнівської молоді найважливішими стартами року стане європейська першість у Голландії, а для дорослих спортсменів – рейтингові міжнародні турніри.
В Железном порту была определена тройка лучших спортсменов, которые будут выступать на этих международных соревнованиях. Вот первыми будут у нас Польша. В Польше будет международный семинар и соревнования, в которых примут участие не только страны Европы, но также Америка, Канада будет принимать участие. Ну и наши спортсмены, я, Катрин Каргбо и Даша Павленко были приглашены на этот семинар провести семинар, так сказать, по рукопашному бою. То есть мы будем принимать их опыт и будем показывать то, что мы умеем.
Початок осіннього змагального циклу надасть можливість криворіжцям проявити себе на світовій першості у Польщі та Європейському спортивному форумі серед представників Старого світу.
Господарем цих змагань у жовтні буде Чехія, куди у складі національної збірної мають шанси потрапити чимало місцевих рукопашників. Це Валентина Авраменко, Ольга Денисенко, Кирило Безруцький, Олеся Хмелюк, Іван Лихолат, Катрін Каргбо і Дар'я Павленко. Конкретику до цього питання внесуть навчально-тренувальні збори у Коблево. Саме вони стануть остаточною відправною крапкою до наступних гучних перемог криворіжців на європейській арені.